Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Володимир Зеленський, відповідаючи на питання ОП про ефективність команди ОП і прохання оцінити роботу, зокрема заступника голови ОП Олега Татарова, відповів, що той разом з нинішнім главою СБУ Василем Малюком вбивав чеченців у Києві. Зеленський розповів, що раніше під час офреку розповідав журналістам інформацію про Татарова, яку знають і Сполучені Штати Америки, і всі. Що стосується Татарова, на офреці я сказав вам про Татарова. Я повторю, це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили росіяни, сказав президент на прес-конференції. Він додав, що Татаров захищав Україну, поки автор запитання журналіст УП Роман Кравець втік на Західну Україну. Як відомо, на початку вторгнення Кравець виїхав до міста Івано-Франківськ.
Стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.